Вітаємо глядачів нашого каналу. Продовжуємо робити запаси на зиму. Сьогодні закриємо баклажани за смаком як шашлики. Для цього у солену воду всипаємо порізані баклажани. І так вимочуємо їх протягом двадцяти хвилин. Вимочені баклажани обсмажуємо на олії з обох боків до золотистої шкірочки. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залиште коментар та поширте. Ці прості маніпуляції дозволять розвиватись нашому каналові. Приготуємо маринад. У воду всипаємо сіль, цукор, додаємо лавровий лист, суміш перців горошком і доводимо до кипіння. Після цього додаємо оцет і перемішуємо. У каструлю викладаємо шар смажених баклажанів. Присипаємо часником і нарізаною півкільцями цибулею. Посипаємо приправою для шашлику. Потім знову шар баклажан. І так шар за шаром доверху.
Кінці заливаємо маринадом, ставимо під гніт і залишаємо на дванадцять годин. Після цього викладаємо баклажани в банки. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Заливаємо маринадом тим, що залишився, і стерилізуємо півлітрові банки п'ятнадцять хвилин після закипання. Закручуємо кришки. Хай смакує!